Гей, народ, як справи? З вами містер Ван, і ми продовжуємо. З вами я і ось цей вот м, щось типу крутого чувака, який стоїть у вогні. Тож, ми продовжуємо. Е, зупинилися ми на тому, як здали місію Путь Темперіона другий. Тепер проходимо третій. У мене цей вот лаг з цією міні-карт... Ну, не міні-картою, а напрямом цей досі йде. Як помилка. Тож, ходімо куди, куди, куди. Так. Що в нас є? Ми. Ага, ми ще в минулій частині поміняли зброю. Добре. Ну і давайте, поїхали. Переставимо на трієчку. Нам треба ріг Зебальта і шерсть свірепого гроппі. Давайте. М-м- Зебальт десь тут паситься. Блін, де він є? Де Зебальт? Ем... Ну, я бачу тюленя. Ну, лев-мутант морський. А, во Зебальт. Ой, Зибальт. Ну, якось немає різниці сильної. Я забув використати баф. Ну і так нічого з цього не вийде. Буде одинаковий результат. Так. Думаю, будемо проходити як мінімум по одній місії на серію. Якщо так буде виходити, що по одній місії це буде м- довго чуток проходитися цей Requiem. Так, ми восьмий рівень, ми нічого не можемо прокачати. Це на десятий і це на десятий. Добре. Йдемо. О, ще один Зебальт. М-м- О, навіть двоє. Добре. Пробиваємо їх цепним ударом. Кріт не так і часто вилітає. Як таки не дивно. Який в нас шанс кріта? Зараз глянемо. Удар чотирнадцять шістнадцять, а шанс крита п'ять відсотків. І магічного вміння теж п'ять відсотків. Йо-майо, що це таке? Карлос в нас ще й досі першого рівня, тому що в нас, не, як бачите, не відкотилося. Що тут тільки що було? Чому полоска пропала? Я в недоумении. Не знаю, до чого я тут сказав. Ну, посправді, як вона тільки що пропала?
І... Ого, скільки, як ми йому пробили хпшку. Так, ланти. Тепер шер свірепова гроппі. Ну, ця територія починається звідси. Як бачите, вже вони понапоявлялися. Понапоявлялися. Геніально. Так. Пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо. Е, так, що тут в нас? тринадцять ланців. Ми вже трохи підзаробили. Вже майже маємо п'ятсот ланців. А в нас є якась... Та в нас оружка не попадається. Хай нам більше попадається оружки. Вау, як полетів гарно. Так. Знову пропало. Так. Пробиваємо його. Е, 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 куди ти тікаєш, чувак? Так. Роковий удар на десятому рівні ми получимо. І якщо я не помиляюся, кожні десять рівнів нам дає додаткові бали, тобто не один, точніше дає один за те, що ми отримали рівень, і ще за те, що ми отримали десять рівнів. Ну, порахуємо. Так, ми вже дев'ятий рівень. Скільки в нас? Два. Добре. Подивимося, коли ми получимо десятий рівень, скільки буде. А мені качається лише на десятому. І це погано. Пробиваємо цих гамнюків. О, як полетів вперед. Ну, точніше, скотився. Скільки в нас? Воля до боротьби. Чуток накачана. Тут є прикольна така штука, як бачите, гени. Вони можуть багато чого додавати. Вау. Прикольно. Забираємо тринадцять ланців. І думаю, вкачаємо всі гени по одному. Тобто це воля до боротьби збільшимо її. І... Або ні, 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 ні. Потім вже розподілимо гени по тому, що нам буде потрібно, а що ні. І найкраз подивимося. Ну, ось це вот благословення. Я лише раз вкачаю, тому що, ну, мені щось здається, воно для нашого то воїна якось не дуже підходить. Ну, там воно навіть не дає додаткової регенки. Я навіть не знаю, для чого воно. Ми просто його використовуємо, і воно нічого не дає.
Ні, точніше, збільшується регенка на три відсотки. А на останньому рівні буде на тридцять відсотків збільшуватися. Тож це якось не дуже таки вигідно, я вам хочу сказати. Качати то. Ну, хоча, коли будемо вже переходити на іншу не расу, а професію, то ми просто скинемо вміння всі. І ті, які я використовую, я просто їх лишу. А ті, що ні, то ні. Ну, зразу говорю, бистра атака я до кінця вкачаю. В нас, якщо рахувати, швидкість атаки йде від меча, а швидкість атаки меча один і п'ять. Тобто ми за пів секунди будемо наносити удар. Тобто в секу два удара. Ого, оце так лаги. Ми маємо бігти туди, сідаємо на свого пайро, та? Та. І поїхали. Ем, да, щось почало підлагувати легенько. А, можливо, просто територія. Бачите, тут от воно менше. А може настройки збилися? Подивимося. Ну, тут все виключено. Так. Е... Е... Дивимося далі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та й все. О, бачите, вже слабше. Воно просто йде від того, що в нас ця карта не... Ми ще тут не пробігали, і тому воно лагає. Так. Ого, оце ми взлетіли від малесенького камінчика. Так, пробігаємо, тому що це ворожі моби. О, вони за мною вже побігли. Е, кнопочка нам блок використовується для того, щоб можна було... Бачите, я не нажимаю стрілочки, але ми біжимо. А, все, все, все. Вони не біжуть за, не біжуть за мною, так. Так, путь Темперіона. Получаємо рівень. Одинадцятий. Як? Ну, добре. Ми получили за цей десятий рівень два очка вміння. Це один раз, як я казав, щоб отримати інстинкт до виживання. Да. Оце так стати даються. І потім після того кам'яну кожу. Ну, ось ці вот два я сто відсотків до кінця маю вкачати. Тому що ми будемо йти на командора, швидше всього, будемо Не як танк, що нас просто не проб'ють. Ну, нас і так, можливо, не проб'ють. Ну, не проб'ють, швидше всього. Ми просто будемо йти в воїна, який просто пробивається, а не захищається. Так. Тож будемо брати командора клас. І так. І качаємо це вот. Роковий удар. Ставимо його собі на двієчку. Ну, це от хай буде. Хоч якось будемо його використовувати. Цепний удар і воля до боротьби. І в нас лишилося два очка до вміння. Насмішку сто відсотків треба буде вкачати. Тому що вона теж допомагає. Якщо там ніби є багато ворожих мобів, ти можеш прикликати одного, потім ще одного. Тож це добре. Ага, вкрадені сумки. Куди нам? А, то вот, ці вот асасіни, яких ми бачили. Ось тут вот десь бігають ці гамнюки. Зараз зліземо з пайру. Во-во-во-во. Ось ці вот. Треба так підкратися, щоби... Во. Хай ходить один. Ой, йоми, я пром... Я промахуюся. Ох, нічого собі. Так. Ну, вони не такі сильні, ці асасінчики. І бачите, від рокового удару кожні дві секунди наноситься по дев'ять демедж їм. Тож це теж доволі добре. А, добре, що я не використав то ще раз. І беремо, ми отримали перчатки. Беремо їх, а ось це от викидаємо. Тому що стартові перчатки, як я вже казав, їх не можна переробити просто. І в них сенсу немає. Так. Mm-hmm. А на якому рівні відкривається цей крик? На двадцятому. Понятно. Тоді ходімо сюди. Тут хоч їх двоє. Всього лише. А там четверо. Тож нам туди не вигідно йти. Взагалі ніяк. Як бачите, вже майже... Ну, може там підлагнути, якщо ми йдемо на непрогружену зону. Ну, але вже в загальному взагалі не лагає. Ну, я ось цю от ігру граю на ноутбуці. Точніше, проходжу на ноутбуці. Тому що на комп'ютері якийсь йде дисбаланс і просто ви будете чути щось типу такого. Ну, це при зйомці якось не дуже. Ну, навіть не то, що не дуже, а дуже погано. Взагалі мене не буде чути.
Так, пробиваємо його ще. Клан Стаут. Ні, кріт гарний вийшов. Так, йдемо сюди. Скільки нам треба? П'ятьох. Ну добре, ходіть танкувати їх. Ну, якраз тут їх п'ятеро. Все, на мене пішли в атаку. Той просто впав. Серце стало. Бідний. Руки беруть своє. Бачите, які вони зморщені. Ого, це так лаги пішли. Чи його так контужить? Я ж його не вдарив електрошокером. То якби я грав темпларом на расі те, Туран, тоді ще зрозуміло, його би контужило, тому що Туран і темплар це той, воїни щось типу блискавки. Тож їх би било. Ну і я би розумів, що їх би так контужило, но мечом, щоб контужило так. Ні, якось, якось це ненормально. Так. Добре. Ти нічого не бачиш. А... Ну, це останній асасин клана, який нам потрібен. І ми закінчили, але до нас прийшов ще один, і його ми теж маємо вбити. І... І... Та йо-моє, що ви так на мене біжите? Я ж від вас просто так не втечу. А наскільки в нас вкачаний звір? Упсі. Серце стало. Знову. Блін, в нас ті самі споги. Так. Що нам робити? Може ви використати Карлоса? Ви ж не бачили, як він епічно виглядає в боротьбі. Тож давайте. Якраз тут є, є їх трохи. І... Карлос! Підлагануло зразу, як таке не дивно.
Пробиваємося. Отак от епічно. Получаємо різко леваки на нього. Як я казав, ми на нього теж. Ми його теж качаємо по-своєму. Як в свої, свого воїна. Турана. Точніше, не воїна, а воїтеля. Так, йдем, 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 йдем. Нам треба швидко танкувати кого-небудь. Хоч супити в інших прийдеться. Нам треба накачати його нормально. Щоби не зря ми просто використали його. Який він вже рівень? Сьомий. Як звіра включать? А він хіба не прочитав, як його включати? А там ж було. Ну добре. Я самий наглий, мене не чіпати. А я получив левак? Ні. Fuck. Так, використовуємо волю до боротьби і зараз здаємо цей квест, і ми на цьому будемо вже закінчувати. Постараюся ще одну серію викласти сьогодні. Я не знаю, коли вона вийде вже. Все. І ми получаємо левак. Я знаю, це надзвичайно нагло так от просто стояти. Але приходиться. Пробиваємося. Так. Мені здається, ми зможемо їх. Йо-моє! Та харе так бити, ви... Від вас в мене лагає. М-м- Зараз доб'ємо ще цього асасіна і вже будемо закінчувати, тому що я не можу закінчити. Йо-моє. Во. А, ні-ні-ні. Ще візьмемо цю от сумку. Квести. Е, благодарний подарок. Все, у нас три є сум... е, вже три є сумки. Надягаємо сережку. І все. Думаю, ми на цьому будемо закінчувати. З вами був містер Ван. Тож, всім до побачення. Всім пока. Не забувайте підписуватися і писати коментарі. Та, поняли?